Вітаю на каналі Читаю для тебе. Українська народна казка «Кривенька качечка». Жили собі дід і баба, а дітей у них не було. Усе сумують вони, а потім дід і каже бабі: «Ходімо, бабу, у ліс по гриби». Пішли. Збирає баба гриби, глядь, у кущику гніздечко, а в гніздечку сидить качечка. От і каже баба діду: «Подивись, діду, яка гарна качечка». Каже дід: «Візьмімо її додому, нехай у нас живе». Стали її брати, бачать, а у неї ніжка зламана. Вони взяли її, принесли додому, зробили їй гніздечко, обклали його пір'їнками, посадили в нього качечку, а самі знову по гриби пішли. Повертаються, бачать, а у хаті скрізь прибрано, хліб напечений, борщ зварений. Вони до сусідів запитувати, хто це? Ніхто нічого не знає. На другий день пішли дід з бабою знову по гриби. Приходять додому, глядь, а в них і варенички зварені, і веретенце з пряжею на віконці стоїть. Вони знову в сусідів запитувати, чи не бачили кого? Бачили, кажуть ті, якусь дівчину, воду з криниці несла. Така красива, тільки трішки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це міг бути, ніяк не придумають. А баба потім і говорить діду: «Знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, начебто ми йдемо по гриби, а самі сховаємося і підгледимо, хто це нам воду носить». Так вони і зробили. Сховалися за клунею і раптом бачать, виходить з їхньої хати дівчина з коромислом. Така красуня, тільки що кривенька. Пішла вона до криниці, а дід з бабою в хату. Глядь, немає в гніздечку качечки, тільки пір'я повно. Узяли вони тоді гніздечко і кинули в піч. Там воно і згоріло.
А тут і дівчина з водою йде. Увійшла в хату, побачила діда і бабу, та відразу ж до гніздечка, а гніздечка і немає. Як заплаче вона тоді. Дід і баба до неї утішають: не плач, люба, будеш нам замість дочки. Будемо ми тебе любити і пестити, як свою рідну. А дівчина каже: я вік би у вас жила, якби ви не спалили мого гніздечка та за мною не підглядали. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, дідусю, прялочку і веретенце, я від вас піду. Плачуть дід і баба, просять її залишитися, не погоджується. От зробив їй тоді дід прялку і веретенце, сіла вона в дворі і пряде. Раптом летить зграйка каченят. Побачили її і заспівали: Генде наша діва, генде наша Іва, на метеному дворі та на тесаному стовпі, самопрядка шумить, веретенце дзвенить, скинемо їй по пір'їнці, з нами нехай летить. А дівчина їм відповідає: не хочу я з вами, як ходила по лужку, поламала ніжку, ви мене залишили, далі собі рушили. Скинули вони по пір'їнці, а самі полетіли далі. От летить інша зграйка. Ці теж заспівали: Генде наша діва, генде наша Іва, на метеному дворі та на тесаному стовпі, самопрядка шумить, веретенце дзвенить, скинемо їй по пір'їнці, з нами нехай летить. Дівчина і їм теж відмовила, і вони полетіли, скинувши їй по пір'їнці. Аж тут летить і третя зграйка. Побачили вони дівчину і враз заспівали: Генде наша діва, генде наша Іва, на метеному дворі та на тесаному стовпі, самопрядка шумить, веретенце дзвенить, скинемо їй по пір'їнці, з нами нехай летить. Скинули вони їй по пір'їнці. Обклалася дівчина пір'ячком, обернулася качечкою і полетіла разом зі зграйкою. А дід з бабою залишилися самі. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець.
Дякую, що слухали. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і чекайте на нові казки. До зустрічі!